Усім привіт, дорогі глядачі! З вами група Red Faiers. Сьогодні я покажу, як зламати сторінку ВКонтакті. Давайте зайдемо в ВКонтакті. Вибираємо любу жертву. От, припустимо, ну, цей чувачок. Ми зайшли його, е, на його сторінку і клікаємо праву кнопку миші. Початковий код сторінки. Тут виходить така штука. Ми її копіюємо, не всю, е, тільки до тридцяти п'яти. Так. Копіюємо, це закриваємо. Е, створюємо текстовий документ. Е, так, пишемо в з. А ну чекайте, ви можете мені зараз не повірити, подивіться на мій робочий стіл. Тут такого нічого нема. Вот тут цей текстовий документ, і так тут нічого нема. Так, пишемо взлом ВК крапка ру. Відступили, і треба його скопіювати ід. Так. Е, чекайте хвилиночку. Копіюємо і вставляємо. Потім пишемо дорівнює логін, логін. Чекайте, я неправильно написав. Логін і дорівнює password. Написали ми це. Потім файл, сохранить как. На робочому столі називаємо взлом точка бат і сохраняємо. І ми бачимо, що на нашому столі вийшов такий ярлик. Ми включаємо його, і в нас виходить от така штука. Ми чекаємо приблизно п'ять, там може десять хвилин, і в кінці висвічує е, його пароль і логін. З вами була група Red Faiers. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки і кладіть пальці вгору.